Так, і так, ви отримали свій пульт. На прикладі T X дванадцять я вам покажу, як налаштувати тумблери так, щоб коли ви натискаєте їх, вони виконували якісь команди. Нас цікавить ARM, режим Acro Горизонт, включення біпера, скид і кнопка для налаштування змінення рівня потужності передавача V T X. Для цього треба нам включити наш пульт.
Добро пожаловать в Эджертс. Проверь газ.
Після цього треба натиснути кнопку M D L. От вона, натискаємо її. І кнопкою Page, друга кнопка після Return, обираємо меню Mixes. Так, ось. Ми потрапили в меню Mixes. І перші чотири канали в нас вже налаштовані виробником. Нас цікавлять наступні канали після четвертого. На п'ятий канал я хочу налаштувати, а ви можете на будь-який інший з доступних каналів. Я на п'ятий е, планую налаштувати кнопку ARM. Для цього треба оцим роликом прокрутити до п'ятого, натиснути, і ми потрапляємо в меню зміни і назначення цієї кнопки або тумблера. І перше, що нам треба, це змінити його ім'я MixName. Натискаємо знов цей ролик і вводимо першу літеру, прокручуючи цей ролик і обираючи необхідну нам букву. Я тут напишу ARM, тобто обираю велику букву А. Букву А я вибрав для того, щоб її закріпити, знов натискаю коротко цей ролик. Тепер вводжу іншу букву, буква R. Є. Знов, для того, щоб її тут записати, коротке натискання ролика. Інша буква М. Знов, повертаючи ролик, шукаємо велику букву М. Є. І знов натискаємо, щоб її обрати. Для того, щоб перейти на наступне меню, а наступне меню — це вибір саме того тумблера, який нас цікавить, треба Натиснуть довго, довге натискання на ролик. І коли в нас засвітилося наше, виділилось чорним те, що ми змінили назву, тепер прокручую ролик, переходимо в меню вибору кнопки. Натискаємо, вибачте, коротко, коротко натискаю, воно починає мигати, і я планую обрати кнопку оцю от для Arm Disarm. Це кнопка S E. Повертаю догори. Бачите, пульт сам визначив, що це кнопка S E. І я її записую сюди знов коротким натисканням ролика. Записано. Тепер за допомогою кнопки Return виходжу з п'ятого каналу. П'ятий канал, як ви бачите, записан. Рухаємось далі. Наступне, що я хочу сюди, сюди записати, це зміну режимів з Acro в режим Горизонт, в Angel і так далі. Я його планую записати на цю, на цей тумблер. Ви можете його записати на будь-який інший. Для цього знов кручу це ролик цей. Бачите, да, що у нас п'ятий канал відповідає арму. Ми його записали. Наступний шостий канал я обрав. Натискаю знов на цей, на це колесико. Потрапляємо в меню, де ми змінюємо, по-перше, ім'я. Давайте його називемо е, горизонт. Так і напишемо. Хор скорочено. H букву є, натискаємо. О, вибачте, бачите, перес-, перескочило. Так, ще раз змінюємо букву цю. От, є. Коротко натиснули. Тепер буква О. Є О. Опять коротке натискання. І тепер давайте ще одну букву R.
Горизонт є. Вибираємо, довге натискання і переключаємось на кнопку. І натискаємо сюди, і ми вибираємо оцю от кнопку, кнопку S B. Натискаємо, воно визначило, що це кнопка S B. Натискаю сюди. Ми її записали і кнопкою Return виходимо з цього меню. Воно автоматично зберігається. Як ви бачите, я нечайно замість шостого на сьомий канал назначив цю е, кнопку. Але нічого страшного, зараз я покажу, як це виправити, як її поставити на шостий канал. Натискаємо, обираємо це меню, натискаємо ролик, натискаємо, обираємо Move і рухаємо його роликом на шостий. Бачите, був на сьомий, став на шостий. Натискаю і все. І ми його перемістили на шостий канал. Супер. Тепер нас цікавить сьомий канал, і я на сьомий канал хочу назначити біпер. Так, щоб коли мій дрон втратиться або десь завісне на деревах, як у нас завжди це буває, я включив кнопку, і звуковим сигналом ця кнопка буде е, відповідати, е, точніше сказати, коли натисну цю кнопку, дрон наш буде подавати звуковий сигнал. Натискаю знов ролик, змінюю ім'я, щоб мені було зрозуміло, що ця кнопка відповідає. І пишу біп. Є велика B, є одна І, є друга І, велику букву П. Є. Так, довге натискання. Перемикаємось на вибір кнопки, натискаємо. І я хочу оцю от клавішу назначити на біп. Натискаю, воно мені записало, що це клавіша S A. І тепер роликом я підтверджую. Знов нечайно не туди потрапив. Все, що у вас <clears throat> не туди потрапило, чи ще якась помилка, кнопкою Return виходьте з цього меню. Ще раз, короткочасне нажаття і кнопкою Return виходимо.
Є. Їдемо далі. Маємо на п'ятому ARM, на шостому вибор режимів польоту, на сьомому біпер. Тепер мене цікавить скид. Скид я хочу налаштувати ось на цей тумблер S F. Мені так зручно під указательний палець. І це в мене буде на восьмому каналі. Заходимо сюди, натискаємо наш тумблер, змінюємо йому ім'я. Є. Пишемо. Скид буде по-англійськи drop. Есть D. Теперь буква R. Есть. Теперь велика буква О. И велика буква П. Есть. Довге натискання. Переходимо на кнопку. Натискаємо, щоб обрати кнопку. І тепер показуємо, що ми вибрали саме цю кнопку. Підтверджуємо і виходимо кнопкою Return. І так, дроп ми з вами призначили. Таким чином назначаються будь-які кнопки, а потім вже за допомогою Betaflight ви обираєте діапазон роботи цієї кнопки, але це буде в іншому відео. Дякую за увагу.